Всім привіт! Сьогодні дивимось 10 серію Hana wa Saku Shura no Gotoku. Минула серія була прикольна. Помирили ми Ан з її подругою. Я не пам'ятаю вже, як там її звати. Міюкі, по-моєму. Так. Тут, походу, не додавали її ще. Ну ладно. Ну, коротше, прикольна була серія. І помирили її, нарешті дізнались повну історію з обох сторін. І що насправді, хоча не каже, що вона була за мене кращою, але не вдупляла вона, що, можна сказати, це вона робить з Міюкі краще за неї. Звичайно, це для Ан обідно в будь-якому випадку, бо її подруга, і знаючи її характер, що вона любить тільки вигрувати, це прям болісно для неї, але все рівно. Яка була її реакція, коли вона почула, що Міюкі прям стала погано читати після стількох настанов від Ан, то вона прям згоріла і почала тікати. Ну, добре, що повернулася потім. І вони помирилися, в принципі, вирішили, що далі будуть ще спілкуватися нормально. Ну і Хана непогану роль в цьому всьому зіграла. Ну і зустріли ще обох персонажів, по-моєму, китайську дівчинку, яка, я так розумію, для того, щоб покращити своє мовлення, пішла у цей клуб декламування. Ну і зустріли ще цю, як там її, ну, коротше, вищу за Мізуки дівчину з іншої школи, яка, типу, суперкрута. Вообще, Мізуки і сама по собі ще висока, хоча ми не знаємо наскільки, прям, може вони супермаленькі, в принципі, японці, але все рівно навіть за неї вона вища, це був капець. Побачимо, що буде далі. На чому буде концентруватися. Зан, по-моєму, вже закінчили. Напевно, на Хані ця серія буде присвячена їй. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь, поставите лайк, подобайку, буде дуже приємно. І чим більше їх поставите, тим краще ролик буде рекомендуватися YouTube, більше людей побачить на українські теж реакції. І так будемо просувати канал разом. 1, 2, 3.
Я здивований, що не було картинки. Якщо чесно, я не настільки добре в цьому розуміюсь, тому не зрозумів, що. Мені навпаки здалось для того, хто в Китаї жив. Вона дуже непогано говорить. Блін, опенінг дуже приємний.
В принципі, вчителька, що в минулому епізоді казала, що їй менш емоційно, напевно, треба бути. Ну, якщо вона хоче іменно тут виграти. В принципі, напевно, це із тою, на кому вона тренувалась, можна так сказати. І для кого читали. Капець, вона <laughs> висока. Нормально. <laughs> Без рухів майже. Скільки одинакових кадрів. Виглядає як робота режисера, знаєте, коли сейю або актор записує щось, і режисер не нравиться, він дає підсказки, щоб той переписав. Да уж. Мені здається, трохи тут затрогують тему, як тяжко це все запам'ятати, і всі мозок, коротше, її зламали. Капець, перегріли її.
Я так розумію, це та, хто на першому курсі виграла. Міцука. Можливо, це навіть якщо вона не попаде. М. А, про це вона має на увазі. В принципі, доля Ан тут говорить, мені здається, теж, яка попереджала її про це. Нормально в неї впевненість. З одного боку, занадто вона наглюча, а з іншого боку, напевно, цієї впевненості трохи і Хані потрібно. Якщо вона, звісно, хоче перемагати, а не просто сказала під напором людей. А якщо вона просто хоче гарно читати, то, можливо, і невпевненість їй потрібна. А просто практика.
Тягнула її в те, що вона не дуже хотіла б. Чимось Хану нагадує. Напевно, по радіо зараз її почуємо. <laughs> Ситуація, коли ти бачиш очевидне в когось іншого, але не бачиш у собі. <laughs> Нашли споріднені душі, нашлись. Добре, що не уронив телефон. Немає рішучості сидіти у класі. А, невже це той, що ми бачили в минулій серії, як до нього пристав? Привітався точніше.
Знайшла до чого ревнувати. Я так розумію, те, що в опенінгу показували, всі були супер незадоволені, коли піднімалися. Коротше, не дуже вчасно прийшов. Вообще на нього вообще уваги не звертали. Що цікаво, хто їй допоможе в цей раз. Сенпай вирішила поговорити з нею.
Я не знаю чому, але я думав, що в них, типу, по роках. Типу, третєкурсники з третєкурсниками, першаки з першаками змагаються. Але якщо, в принципі, це об'єднана просто старша школа, в якій змагаються, то ну, ж рішучість перемагати сенпаїв потрібна. По-любому буде їй. Бо я думаю, не буде навіть не буде приємно, бо, коротше, Мізуки, якщо спеціально Хана піддасться, наприклад, по-моєму, Мізуки це не оцінить. Цікавий був ракурс. Без сценки не обійшлося в цій серії. Нормально, над звуком постаралися. По-моєму, навпаки, це рішимість перемогти.
Або так. Нормальний краєвид такий на місто. Ще й при заході сонця. Хочу сказати, що не програє їх. Амулети. Нормально, еле влізли.
Закінчила серія, як я і думав, буде посвячена Хані більше. Ну і представили ще деяких конкуренток. Поговорили з сенпаями, які надавали всяких порад. <laughs> Особливо ця, блін, поко-поко. Аж мозги спалила трошки Хані. Ну да, якось ніколи не думав, що читати речення одне так само, тобто багато разів і не збиваючись, це прям супер навик. Чомусь ніколи про це не думав. Одним тоном я там само наголос давати. Ну і сама серія по собі прикольна. Хоча деякі кадри були дивні, як на мене. Типу, наче вони не віддалені кадри були, але і розмиті трохи. А знайшла спільну мову з ще одною дівчиною. Отут, наприклад. Да, вони трохи віддалено, але не настільки, щоб прям модельки розмивалися, а мені здається, вони трохи занадто розмиті. Не знаю, може мені просто здається. Поговорили про національні, про виграш, програш, про рішучість. Ну і не обійшлося без шизи, без показування фрагмента якогось там не читають і показують прикольну картинку. Ну, побачимо, що буде в наступних серіях. Я так розумію, все ж таки національні, ну точніше, змагання будуть показувати в останніх двох серіях, можливо. Побачимо. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримайте армію і до побачення.